Так, друзі, всім вітання. Сьогодні будемо показувати комбайники, які є в наявності. Так як комусь подобається зелений комбайн, комусь червоний, а хтось хоче, щоб було і зелене, і червоне в одному. Домінатор 48 Special, 98 рік випуску, вже сіра середина. 3,60 захват жаточки, 1800 годин напрацювання, гідравлічна вигрузка. Є в наявності, доступний до продажу. Масей з попереднього відео теж ще є в наявності. 3,50 жатка, гідрохід, 95 рік випуску. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. 1158 John Deere. Сьогодні вам буду знімати про нього відео. Комбайник, можна сказати, капсула часу. Стан його суперовий. 3,60 теж жаточка, кондиціонер, датчики аварійності, довга наклонна, стан суперовий, теж доступний до продажу. Також 1177 жатка 4,20 Шумахер або 4,80 Шумахер на вибір, яку забажаєте, теж доступний до продажу. Тому, кого цікавить комбайники, приїжджайте, оглядайте. Також ще маємо Домінатор 86, 3,90 захват жатки, шістерка Perkins без турбіни, 120 коней і 2300 годинок напрацювання, стан комбайна лялька. От. І зараз буду вам показувати про цей комбайник. Сьогодні хочу вам показати такий комбайник, який до нас приїхав. Це John Deere 1158. Комбайник в максимально ідеальному стані. Можна сказати, капсула часу. В такому стані комбайник, я впевнений, що ви, проїхавши цілу Україну, не зустрінете. Не зустрінете такого комбайна в такому стані в продажі.
Зараз буду його вам потрошки показувати. Перейдемо до його огляду. Комбайник ніде абсолютно не фарбований, не погнутий, не побитий, абсолютно ніде нічого. Виглядає дуже гарно. Глянувши тільки на одну жатку, можна зрозуміти. Подивіться, в якому стані защита, ну, бляха сама, резинка, все на місці, наклеїчки оригінальні. Довга наклонна, що дуже рідкість для цих моделей, для 1055, там 1157, 1158, довга наклонна. От. Рідна, оригінальна ще його резина. Подивіться, в якому стані, немає тріщин абсолютно. Континенталі його рідні, без тріщин взагалі. Підножка рівненька, ніхто її не зацепив, не погнув. В дуже гарному стані. І так по колу весь комбайник по всіх бляхах. Вигрузна труба рівнесенька, жодної вм'ятинки немає. Має датчики аварійності. Кондиціонер. Кондиціонер робочий. Також має цей комбайник гектаромір. Жатка 3,60 захвату. 812 Шумахер, 3,60 захвату. Зараз відкрию, ще покажу всередині жаточку. Ось так. Подивіться, в якому тут все стані. От навіть зверніть увагу, тут не розбиралось, там цеп ще має фарбу, тут зірочка, дивіться, у фарбі. Тут теж все чітко. І подивіться, це є оригінальна запасна коса. Ще повністю в фарбі, ні разу не встановлювалась. Ось такий стан. Ходімо далі. Ось такий вигляд тут під бляхами. Оригінальний джоновський акумулятор, комбайник весь час обслуговувався на сервісі. Ремені всі оригінал. Там є Джонік. Джонік оригінал. Тут кондиціонер.
Подивіться стан шнека. Для тих, хто має John Deere, такі як 1055, 1157, хто дивиться це відео, а ну зацініть стан. Завжди ці шнеки вже гострі, а тут вони як новенькі. Дивимося, шків ще не розбирався. Шків, гляньте, в якому стані. Ремінь цей теж оригінал десь має писати. Там щеплення не розбиралось. Бортові, резина без тріщин. Бортові, подивіться, стан дисків бортових, нічого не крутилося. Це датчик на гектаромір. Так, ну тут там те не розбиралось, вітер, барабан там теж не розбирався. Тут комбайник по цих всіх зірочках. Ну, тут до комбайна нема до чого доколупатися. Ну, просто стан. Стан лялька. Не знаю, чи там видно, чи не видно. Понизу він не ржавий, тільки грязний. Стан шнеків. Вони там грубі. Резина задня суперова. Розсіювач на січкарні рівненький. Зараз відразу ножики покажемо. Ось в такому стані ножі. Вони як нові. Ножі на січкарні як новенькі. Сама січкарня, подивіться. Рівнесеньке все. Все повністю. Зараз покажемо соломотряси. Балка ціленька. Так все виглядає. І соломотряси. Подивіться, в якому стані соломотряси. Ще стоять оригінальні підшипники, оригінальний вал, оригінальні дерев'яні підшипники, ще регулювання мають і люфту не мають. Взагалі люфту немає. І ще можна потім буде викинути прокладочки. Один підшипник тільки бачу замінений. Ну, десь, можливо, тріщину пустив, у них таке буває, так як це вже від старості. От. Тут все ідеально. По решетах теж. Тут, ну, все супер, абсолютно.
І ось такий його вигляд. Просто красень. Так, зараз відкриємо тут. Ось так. Стан нового комбайна. Тут цеп новий, зірочка як нова. Ремінь, оригінал. Всі шківи, тут все скрізь супер повністю. Нічого, бачимо, не крутилось, не розбиралось. Там по цих натяжних, що переводять оберти барабана, все скрізь повністю супер. По самому елеватору, подивіться, зараз фокусую. Ось так. Ну, він як новий. Нічого не вдарялось, не ржаве, не варене, не реставроване, не відкручувалось. Зірочки, подивіться, зірочки як нові. Барабан ні разу не забивався, ні ремінь, не, ну, тобто фарбу не спалив. Хто розуміє, за що я говорю. Ось так. Зараз щось з камерою засвічує. Ой, так. Ну, ремінь, цей цеп я казав, що тут новий. Тут не спалений ручник. І подивіться стан грохота, він там теж як новенький. Повністю. Далі. Ходімо сюди і дивимося елеватори. Бачите, шнек, що в фарбі, зірочка оригінальна, що в фарбі, планочка в фарбі. Тут подивіться все, як виглядає. Просто лялька. Просто лялька. Ну, з цієї сторони резина аналогічно. Тріщин немає взагалі, це ще його рідні колеса. Жаточка. Жаточка теж рівнесенька. Ніде нічого не погнуто, нічого не протерто. Подивіться понизу, як виглядає наклонно, просто все блистить. Ніякої ржавчини по комбайну немає взагалі. Комбайн в стані нового. Нічого ніде не крутилось.
Це у нас кондиціонер. Подивіться, в якому стані радіатор кондиціонера. Все тут чистенько, гарненько. Джоновський оригінальний кондьорчик. Кондьорчик робочий, труба ідеально рівна, жодної вм'ятинки немає. Тут по вихлопній такий вигляд, загальний вигляд поверху, подивіться, ніде нічого не ржаве. По двигуну ніде нічого не крутилось. Шістерка з турбіною 115 кінських сил. І ось такий вигляд в бункері. Цей шнек не гострий. Це перша проблема цих моделей. Зараз, якщо вийде показати товщину. Зараз ось так. Ну, комбайн дійсно для тих, хто знає, що це за модель і знає. Для поціновувачів марки, для поціновувачів моделі в кращому стані, мабуть, вже нереально їх знайти. Так, ще підняв мотовило і хотів показати по жаточці. Ось в такому стані жаточка, подивіться сегменти. Зараз так буду повільно знімати. Просто всі в суперовому стані. І також зверніть увагу, що ще повністю вхід в жатки, повністю ще от в зеленій фарбі. Ось. Ці всі дзьобки рівненькі, ніде нічого. Теж тут по них по фарбі подивіться, що воно ще все у фарбі, нічого не витерте. Плюс запасна нова коса, вже вам показував. Повністю нова, оригінальна запасна коса. Зараз ще запустимо його, прокрутимо. Ось такий красень. Зараз ще тут відкрию.
Тут підшипник соломотрясів не розбирався. Ролик на січкарні. Хто мав такі комбайни, знає, завжди воно його. Ось він клинить і вже його спалить. Тут він ще в фарбі. Так. Ну ось такий вигляд тут. По цих всіх шківах. Ну, всі ремені повністю Джонік оригінал. От. Зараз запустимо, прокрутимо його, покажу, як працює. А, ще по салону вам не показував. Це є лючки його на низ, лючок вигрузного шнека. Ці всі обшивки цілі, сідушка ціленька. Це є гектаромір. Ось такий вигляд потолочку. Зараз запустимо. Ось так, зараз запустимо машину. Відразу загорілися датчики аварійності. Нарешті включимо кондиціонер. Тут показує оберти барабана. Так, додаємо газу. Все погасло. Максимально тихо все працює. І ось так жаточка виглядає зверху. І також ще хтось просив порівняти по габаритах цей масейчик до інших комбайнів. Ось так зробимо. 48 спеціал, він по висоті практично ідентичний з Джоном 1158, той самий 1055.
Так як я вам говорив, це не звичайна 48-ка, це 48-ка спеціал. Він є більший по габаритах, такий як 68-й Домінатор. По висоті вони мають орієнтовно 3,70 чи 3,80, вже вам точно не скажу, бо 77-й має в нього над кабіною надставка, вищий бункер, то він має 4 метри. А тут по кабіні, по-моєму, 3,78, щось таке орієнтовно. Масей, він є нижчий тільки. Не знаю, як так, щоб камера вам передала. Масей є по висоті 3,50. От. Зараз, можливо, перейду з іншої сторони від John Deere, тоді буде по-іншому виглядати Масей. Але ось так. От. Так видно, що він нижчий. По довжині там і ширині вони приблизно одинакові. От. Тому, кого цікавлять комбайники, звертайтесь.